І так, всім привіт, з вами Влад. І перше, що ви можете сказати тут, то це чому я не біля дверей. Я хочу вам зразу сказати, я пройшов аж от там були двері, от он там. От там були двері. І вийшло так, що я погано все записав, і ми вже тут. Бо тут була нова контрольна точка. От так. Так, переходимо далі. Так, я проходив далі був. Оце якраз тоді, коли я погано записував. І знаю, що ми маємо йти от десь сюди. Єй! Я правильно. Ну, сюди ми не маємо йти. Але тут буде технологія, є 99. Так, повний запас. Оце я бачив. Так, мені потрібна тільки технологія. І вийти звідси. Ні, цим боком не вийдеш. Так, переходимо далі. Опять ця мишка, ёлки-палки, опять. Хоча ні, здається, вже пройшла. Так, тут технологія, знову мишка. Так. Оп, скакаємо, скакаємо. Аптечка. Максимум аптечок, та йо. Пішли. Оп. Блін, гра буває, що так лагає. І буває, що так нечесно дехто заходить. То буває брат зайде, то буває ще хтось зайде. От. Блін, не вийшло. Добре, буду слідувати за тобою. Ага, угу. Па. Па. Блін, не попав. Та що це таке? Вот так то. Так, де мій вовк? І текст. Ми тут.
Так. Ти що? Коротше, я буду першим. Угу. Так, дивимося, чи немає ніде технологій. Так, тут немає нічого. Так. Ого, звукозапись. Ого! Від мене нічого не сховаєш. Так. Закриваємо. І що тут у нас? Оружейний. А на цьому ми закінчуємо. Всім па-па!